Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Я б хотіла, щоб закінчилась війна, звісно, на Україні. І я мрію ще одне літо побувати в Лазурній Райдузі. І мені здається, що я ще мрію поїхати <laughs> на море.
Вже другий рік поспіль ми з донькою збираємо кошти на її день народження. Це такі привітання, донати від наших друзів, наших знайомих, просто підписників в моєму інстаграм, які потім передаємо в Запоріжжя для проведення свята для дітей.
Свято Конституції України – це є дійсно державне свято. Завдяки матеріальній підтримці нашої доньки та онуки, які наразі перебувають за кордоном, ми організували дане свято. На сьогоднішньому святі дітки В П О з Енергодарської, Благовіщенської, Кам'янко-Дніпровської громади і також будуть присутні дітки військовослужбовці.
Сказати, що за кордоном жити – це вообще, ну, прям дуже <laughs> весела історія. Ну ні, тут є свої, свої складності. Але, будь ласка, шановні українці за кордоном, допомагайте тим, хто продовжує жити в Україні, хто продовжує боронити Україну, хто продовжує хотіти жити.